Заглядає сонечко до нас у віконечко. З новим днем вітає всіх, і дорослих, і малих. Доброго дня, мої любі веселунчики! Певно, ви вже здогадалися, що сьогодні у нас в гостях сонечко. Дітки, а хто любить сонечко? Кому воно потрібне? Чи потрібне сонечко бджілочці? А чи потрібне воно дереву? Чи люблять сонечко мурашки? А чи потрібне сонечко автомобілю? Чи потрібне сонечко жабці? А курочці? Чи потрібне сонечко цукеркам? Чи люблять сонечко квіти? Чи люблять сонечко діти? Чи потрібне сонечко тваринам і пташкам? А повітряним кулькам? Малята, а де ж живе сонечко? Так, на небі. А де знаходиться небо? Точно, вгорі. Дітки, чи можемо ми дістати сонечко руками? Ні. Чому? Так, тому що воно дуже високо і далеко. А за що ж ми всі так любимо сонечко? Так, воно нам світить, воно нас зігріває. Дітки, а яке ж сонечко? Що у нього є? Сьогодні сонечко пропонує нам зробити його промінчики з пластиліну. Але спочатку давайте розімнемо наші пальчики. Біля сонечка вгорі плавала хмаринка. Проти сонечка в дворі бавилась яринка. Не журись, Яринко, не навік хмаринка. Хмарка розпливається, сонечко лишається.
А для роботи нам з вами сьогодні потрібно дощечка для пластиліну, фон з сонечком, пластилін жовтого та жовто-гарячого кольорів і серветка. Спочатку великі шматки пластиліну ділимо на менші. Вони можуть бути різними за розмірами, адже промінчика у сонечка не всі однакові, є довші, є коротші. Кожен маленький шматочок розкочуємо на дощечці прямими рухами долоньок та пальчиків промінці, довші, коротші. У нас вийшло багато сонячних промінчиків. Давайте приліпимо їх до нашого сонечка. Малята, погляньте, де ж знаходиться наше сонечко? Так, воно на середині аркуша, тому і роботу нашу ми будемо починати з середини аркуша. Беремо будь-який промінчик та одним кінчиком приліплюємо його до сонечка. Далі притискаємо його по всьому промінчику до аркуша. Наступний промінчик кріпимо так само спочатку до сонечка, притискаємо до аркуша до краю промінчика. Промінчики чередуємо більший, менший, щоб було гарно.
Подивіться, яке гарне, променисте наше сонечко. Дітки, а що ж ми йому допомагали зробити? Так, промінці. А які наші промінці? Довгі, короткі. А якого кольору промінці? Жовті, жовто-гарячі. Малята, наше сонечко з нетерпінням буде чекати на фото ваших робіт. А я прощаюся з вами. До нових зустрічей, мої любі веселунчики!